На Полтавщині СБУ у ході спецоперації викрила чергову мережу виправдовувачів «руського міру». Служба безпеки України провела спецоперацію, у ході якої викрила ще 8 прихильників «руського міру» на Полтавщині. Зазначені громадяни були активними прихильниками військової агресії РФ проти України, підтримували звірства окупантів, глорифікували російських військових та підконтрольних їм членів незаконних збройних формувань. Фігуранти, будучи членами багаточисельних інтернет-спільнот у заборонених в Україні соціальних мережах, поширювали російські наративи, розміщували деструктивний контент антиукраїнського змісту, дописи з образами військовослужбовців ЗСУ та іноземних легіонів, а також підтримували Путіна та возвеличували Російську Федерацію. У ході проведених обшуків за місцями проживання прихильників «руського міру» вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які використовувалися для розповсюдження антиукраїнських матеріалів. Наразі двом фігурантам вже оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Тривають слідчо-оперативні дії для встановлення можливих зв'язків зазначених осіб зі спецслужбами країни-агресорки. Вирішується питання оголошення про підозру іншим фігурантам.